Коли ви відчуваєте стрес або тривожність, м'язи починають напружуватись, готуючись до реакції. Дихання стає поверхневим, а серце починає битися швидше. Сьогодні ви навчитесь самі заспокоювати свою нервову систему та робити це в будь-який момент свого життя. Ми поєднаємо це з повільними рухами. Давайте розпочнемо це заняття у сидячому положенні. Ви можете сісти, як я сьогодні сиджу, на підлозі на подушці, або ви можете сісти на стілець з прямими ступнями на підлозі. І ми почнемо з дихання, яке ви можете взяти з собою у повсякденне життя та робити в будь-який момент, коли ви відчуваєте занепокоєння. Розслабте руки донизу, заплющіть очі, розслабте м'язи обличчя і просто почніть помічати своє дихання, приведіть свою увагу до кінчику носу. Ми будемо вдихати на рахунок 4, а видихати на рахунок 6. Я буду рахувати це дихання. Тому давайте спочатку зробимо повний видих. Видихніться. І зробіть глибокий вдих на рахунок 4. 1, 2, 3, 4. Розслабте живіт і зробіть видих на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сповільнюємось. Вдих на 4. Глибокий. 1, 2, 3, 4. Живіт розслаблений. Видих на 6. 2, 3, 4, 5, 6. Вдих на 4. 1, 2, 3, 4. І видих на 6. Сповільнюйтесь. 2, 3, 4, 5, 6. І на секунду відпустіть це дихання. Коли наш видих довший, ніж вдих, це активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відпочинок, за заспокоєння та за травлення. Тому, коли ви відчуваєте себе занепокоєним, ви можете взяти ось це дихання, вдих на 4 і видих на 6, і практикувати в будь-який момент свого життя. Наприклад, якщо ви стоїте у черзі у супермаркеті, або якщо ви у громадському транспорті, вам не обов'язково заплющувати очі для цього. Добре, давайте розпочнемо з нашим рухом. Якщо у вас є будь-що на килимку, приберіть це. І я запрошую вас у позу дитини. Для цієї пози поставте коліна широко, з'єднайте великі пальці разом, відправте стегна до п'ят. І ви можете тут або підкласти подушку між п'ятами та сідницями, якщо вам там потрібно трошки більше місця. <laughs> Ви можете відправити руки вперед, і так само ви можете підкласти проп під чоло, наприклад, йога блок або подушку, щоб трошки припідняти землю. Погойдайте тут стегнами вліво та вправо. Це може відчуватися класним для попереку та крижової кістки. І давайте зробимо тут глибокий вдих, розслабте живіт, відчуйте, як живіт наповнюється, як повітряна кулька. І зробіть видих на 6, рахуйте про себе. Добре, ми трошки змінимо тут положення. Підійміть чоло, трошки підійміть груди і тепер відправте ліву руку під праве плече. Переведіть ліву руку настільки далеко, наскільки це відчувається зручним. Відпустіть ліве вухо на підлогу. Ми робимо тут варіацію скручування. Права рука залишається витягненою вперед. І я пропоную вам повернутися до рахунку дихання і попрактикувати його зараз на килимку, щоб ви потім могли взяти цю техніку з собою у повсякденне життя. Вдих на 4 і видих на 6. Зробіть це ще один раз. Наприкінці видиху випряміть ліву руку вперед. Давайте те ж саме зробимо на другу сторону. Випряміть праву руку під ліве плече. Переведіть цю руку настільки далеко, наскільки можливо. Відпустіть плече, відпустіть вухо на підлогу і розслабтеся. Поверніться до того дихання. Вдих на 4, видих на 6. Вдих на 4, видих на 6. Після наступного видиху випряміть праву руку вперед. Трошки знову погойдайте стегнами вліво та вправо. І обережно підводимось і переводимо вперед вагу тіла, випряміть ноги назад і лягайте на живіт. Для наступної пози ми будемо робити, це називається поза напівжаби. <laughs> Для цієї пози зігніть праве коліно і витягніть праве коліно до сторони. Так, щоб коліно було плюс-мінус в одній лінії зі стегном, з вашим кульшовим суглобом. Тобто тут у вас така пряма лінія. Тепер подивіться до свого коліна, переконайтеся, що коліно зігнуте на 90 градусів тут.
І тут ви можете відпустити чоло на руки або на подушку. Я дам вам ще одну опцію. Якщо біля вас є якась маленька подушка або, наприклад, складена ковдра, в мене сьогодні ось така цікава подушка, ви можете підкласти її під праве коліно. По-перше, це може відчуватися м'якішим. Мені зараз не дуже приємно, що моє коліно буквально на дерев'яній підлозі. І також це може випрямити і витягнути трошки більше оцю внутрішню поверхню стегна. Поверніться до того дихання. Вдих на 4 і видих на 6. Зробіть ще один вдих і зробіть видих. Коли будете готові, випряміть праву ногу біля лівої. Поверніться до центру, можете так тут теж погойдати стегнами, <laughs> сідицями вліво та вправо. Давайте те ж саме зробимо на другу сторону. Тепер витягніть, зігніть ліве коліно. Ліве коліно в одній лінії з лівим стегном. Ліве коліно зігнуте на 90 градусів. І зробіть тут будь-які поправки. Можливо, якщо це сьогодні доступно, ви можете навіть потягнутися цим коліном трошки вище. Ви можете підкласти щось під внутрішню частину стегна. І відпустіть чоло донизу. І поверніться до того дихання. Вдих на 4. Видих на 6. Зробіть ще одне коло.
Після останнього видиху на 6. Випряміть ліву ногу. Поверніться до центру, можете зігнути обидва коліна, погойдайте стегнами, вибачте, не стегнами, а гомілками вліво та вправо. І просто перевертайтеся та лягайте на спину. Перевертайтеся, лягайте на спину. І на спині зігніть коліна, поставте ступні на підлогу. Поставте ступні ближче до сідниць, переконайтеся, що між ступнями є місце, приблизно на ширині стегон. Наступне ми зробимо позу мосту з підтримкою. Якщо у вас поряд є подушка або йога-блок, використовуйте їх. <laughs> Відштовхніться ступнями від підлоги, підійміть стегна. Я сьогодні використовую ось таку подушку. Наприклад, у вас це може бути подушка від дивану або навіть дві подушки. І поставте її прямо під попереком та крижовою кісткою. І відпустіть все донизу. Ви можете тримати коліна тут зігнутими, ступні на підлозі. Ви можете витягнути ступні трошки більше вперед. Або ви можете навіть повністю тут випрямити ноги і розслабити ступні до сторін. Розкрийте руки до сторін, заплющіть очі. Поверніться до свого дихання. Вдих на 4. Цього разу подивіться, чи можете ви зробити видих трошки довше, можливо, на рахунок 7. З кожним видихом, дозволяючи собі більше і більше розслабитись, тіло стає важким. Зробіть ще одне коло. І якщо у вас ноги прямі, знову зігніть коліна, поставте ступні на підлогу. Відштовхніться ступнями, підійміть стегна зовсім трошки, щоб прибрати те, що у вас під попереком. Приведіть коліна до грудей, обійміть себе. Перевертайтеся на одну сторону і відштовхніться рукою і сідайте.
Сядьте у позу зі схрещеними гомілками. Якщо ви відчуваєте, що спина тут округлюється, вас тягне назад, сядьте на краєчок подушки, наприклад. Це підтримує вашу спину. І складіть ноги так, щоб права гомілка була попереду від лівої. І відправте праву руку за спину на підлогу або на вашу подушку. І зробіть вдих, підійміть ліву руку над головою. На видиху тепер поверніть груди та плечі до правої сторони, відпустіть ліву руку на стегно або на коліно тут. Зробіть вдих, потягніться до неба. На видиху зробіть скручування трошки глибше, якщо це відчувається зручним, можливо, подивіться через плече. Тепер слухайте уважно, залишіть тулуб в ось цьому скрученому положенні. І тепер ми рухаємо тільки головою та шиєю. Поверніть голову приблизно на пів шляху допереду, так, щоб у вас погляд був в одній лінії з вашим правим коліном. І тепер звідси нахиліть ліве вухо до лівого плеча. Ліве вухо до лівого плеча. Ця поза така типу два в одному. Ми тут робимо класне скручування. Вони дуже класно впливають на травлення, це як масаж для внутрішніх органів, мобільність для хребту і ще класне розкриття для шиї. Поверніть голову у звичайне положення і розкручуємось, повертаємось вперед. І тепер просто поміняйте положення гомілок. Ліва гомілка буде попереду. Ліва рука за спиною на підлозі або на подушці. Вдих, права рука над головою. Видих, повертаємось до лівої сторони і права долоня на ліве стегно або на коліно. Вдих, потягніться трошки вище. На видиху можете зробити скручування трошки глибшим. І тепер так само, як ми робили до цього, тримайте тулуб в цьому положенні, нічого тут не змінюйте, поверніть тільки голову на півшляху, так щоб погляд був в одній лінії з лівим коліном. І відпустіть праве вухо до правого плеча. Праве вухо до правого плеча. Поверніть голову у звичайне положення, розкручуємось, повертаємось вперед, зробіть вдих. І зробіть видих через рот. Тепер витягніть ноги перед собою. Ви можете провернути стегна всередину, сідниці назовні. Це теж трошки більше підтримає хребет. Ви можете зігнути тут коліна сильно, напружіть ступні так, щоб вони показували до неба. Зробіть вдих і підійміть руки над головою. І на видиху тягнемось, тягнемось вперед. І просто розслабте руки біля гомілок або біля колін. Плечі розслаблені, підборіддя до грудей.
Тепер розслабте ступні, розслабте тут ноги. І зробіть ще один вдих. І зробіть видих через рот. І переведіть свій хребет у пряме положення. Знову схрестіть гомілки. Ми завершимо так само, як ми почали. Знайдіть своє зручне положення, розслабте долоні, заплющіть очі. І якщо ви бажаєте, ви можете попрактикувати дихання вдих на 4, видих на 6 тут, або зробити свою шавасану, або просто посидіти тут у тиші. У себе в онлайн-студії я ділюся секретами нервової системи та як ми самі можемо повпливати на свій рівень стресу та тривожності за допомогою йоги та дихання. Переходьте за посиланням, і я буду чекати на вас там. Дякую, що попрактикували зі мною сьогодні, і я бажаю вам гарного дня!